Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні 16 листопада. 16 листопада Всесвітній день гудзика. Вперше його відсвяткували в 1938 році в Сполучених Штатах Америки. Ви знаєте, я довго думала, яку зробити передачу, тому що робити передачу просто про важливість гудзиків в історії людства, ну, для мене це вже дуже банально, тому що всі чомусь роблять на День гудзика саме передачу на цю тему. І от я думала, думала, я обирала, я вже більше місяця думала, хочу вам сказати, обирала тему, обирала гудзики, ну, здебільшого гудзики всі ви вже бачили. І от на минулому тижні мені зателефонувала жінка. Вона сказала, що її звати Надія, Надія Олегівна. Зараз вона проживає в місті Дніпро, але вона сама уроженка Ніжина. Ніжин – це місто Чернігівської області. І вона запропонувала подарувати мені гудзик. Ви знаєте, що вже доволі часто я відмовляюсь від подарунків, я дуже-дуже прошу всіх не ображатись, тому що я вже дуже багато маю гудзиків в своїй колекції, дуже багато схожих. От, ну, тому брати гудзики, аби просто брати, я не бачу сенсу, тому дуже прошу пробачити, коли я відмовляюсь. Але жінка почала пояснювати, розказувати історію, вона мене зацікавила. Я попросила її, якщо можливо, описати її історію і прислати разом з гудзиком. Ну, звичайно, я запропонувала їй викупити, але Надія Олегівна відмовилась і дуже швидко відправила мені листа. Десь тут ви, мабуть, бачите розпаковку, тому що я вам чесно скажу, я почала знімати розпаковку, і я настільки була приголомшена, що я припинила зйомку. Ви знаєте, я доволі емоційна людина, і от сьогодні у нас в День гудзика буде історія одного гудзика. Я хочу прочитати вам лист, який надіслала мені Надія Олегівна. Пропоную вам його послухати. Перед собою ви бачите фотографії її дідуся. І от той самий гудзичок. Насправді, оцей такий блакитний, не фокусується, як завжди, дуже складно. От, бачите? Ну, не хочу сказати, що це пляма, тому що воно має чіткі краї, але воно зроблене спеціально для відблиску світла. Це гудзик чоловічий. Вона в реальності, ця, ну, не цятка, ну як сказати, от, Такий глибокий чорнильний колір, от такий кобальтовий. Але якщо на нього потрапляє сонячні промені або світло, і от воно так виблискує. Він в дуже-дуже гарному стані, цей гудзичок. Подивіться. От. Ідеальне зберігання, нема ніде патини. І це гудзик чоловічий. Це гудзик з жилетки дідуся Надії Олегівни. Давайте я прочитаю лист. Шановна Світлана, висилаю фото свого дідуся і бабусі. Василь Семенович Москвичов був корінним мешканцем міста Ніжин. В Ніжині жила вся його родина Москвичових. Василь Семенович був майстер по церковній утворі, або, іншими словами, золотар. Робив хрести, цепочки, підсвічники, чаші, різне приладдя церковної атрибуції. До нього приїжджало багато священників, та не тільки з Чернігівської області, а й з різних областей. Бабуся розповідала, що приїздили навіть з Вінниччини. Він помер в 1950 році, і навіть після його смерті приїжджали люди з замовленнями. До 1917 року Василь Семенович Москвичов мав свою майстерню і робив на замовлення також жіночі прикраси, дукати, які мали великий попит на Чернігівщині. В Ніжинському краєзнавчому музеї є відомості про його діяльність. На жаль, на фото не можна роздивитися гудзики. Але я дуже добре пам'ятаю цей бархатний жилет і ці гудзики, які були на ньому. На превеликий жаль, лишився тільки один гудзик. Маю надію, що цей гудзик принесе вам, як колекціонеру, радість. З повагою, Надія Олегівна Москвичова. Пані Надія Олегівна, ви навіть не уявляєте, як я вам вдячна. Мені дуже приємно. Ви знаєте, доволі рідко можна зустріти гудзик з історією. Ви розумієте? Ще Надія Олегівна мені казала в телефонній розмові, що ці гудзики дідусь купив в 1911 році, коли він одружувався, і він шив собі костюм і цю жилетку. От, тому точна атрибуція, я так розумію, що ось це ця жилетка, але, на жаль, на ній доволі складно розгледіти гудзики. Пані Надія, я вам так вдячна. Мені так приємно.
От бачите, зараз би всі сказали, що це жіночий гудзик. А це такий гарний чоловічий гудзик. Якщо чесно, я думаю, що це виготовлення, можливо, навіть Італія, дуже складне, тому що от ця блакитна крапка, це таке декількошарове скло. Він, звичайно, формований, подивіться, яка якість, ніяких вам розрізів, надрізів, да? От, як все гарно зроблено, яка якість. Такі гудзики могли дозволити собі тільки заможні люди. Можливо, він і не весь чорний, можливо, він і темно-синій. Дуже складно сказати, але бо мені здається, що і серединка така темно-темно-синя. Я не знаю, чи то фольга підставлена, чи то в скло додана рідка краплина така. Ну, хоча я намагаюсь роздивитись, здається, що фольга відблискує. Такий глибокий чорнильний колір. На жаль, ви бачите його яскравим, бо на нього потрапляє світло від лампи, тому що темно, дощ іде. Тож, в Міжнародний день гудзика я захотіла вам розказати саме історію дідуся Надіі Олегівни. Звертайте, будь ласка, увагу на гудзики, тому що це доволі цікавий аксесуар нашого життя. Раніше їх виготовляли майстри, ювеліри. Тепер гудзик майже втратив своє основне призначення, тому що ми перейшли на застібки, гачки, молнії. От, але це дуже-дуже цікавий елемент одягу. Що ж, вітаю вас з Міжнародним днем гудзика. Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре!